Вітаю, друзі! Ну що, давайте поговоримо про цікаве. Наприклад, про квартал дев'яносто п'ять і про те, як вони зараз зіткнулися з тим, як працює інститут репутації і cancel culture в Україні. А це дуже цікаво. Квартал повідомив, що буде великий концерт, і на цьому концерті будуть представлені зірки українського шоу-бізу. Дорофєєва, Монатік, Казка, Позитив, Хор Гомін, Ірина Білик, Антитіла, Кола, Древо і, і Буткевич. Тож, всі здивувалися, дивно. Кварталом на п'ятдесят відсотків володіє Міндіч, гроші п'ятдесят відсотків цього шоу буде мати Міндіч, але ж зіркам українського шоу-бізу байдуже ця ситуація, бабло попри все. І тут е, суспільство здивувалося і попросило реакції на цю інформацію. Далі відбулася подія, яка, ну, відверто мене потішила. Тому що з'ясувалося, що інститут репутації в Україні все ж працює. Не на сто відсотків, але працює. Стало відомо, що хор «Гомін» не буде брати участь у концерті «Квартал дев'яносто п'ять» через Міндічгейт. Про це повідомив спочатку Павло Розенко, потім стала вся інформація більш відома. Але відомо, що ще ж є Настя Дорофєєва, Древо, Монатік, Антитіла, Казка, Позитив, Кола та Ірина Білик. І вони мовчали з самого початку і не відмовлялися від участі у концерті «Квартал дев'яносто п'ять», якого власником на п'ятдесят відсотків є Тимур Міндіч. Всі розуміли, всі. Більше того, про це говорили відкрито в шоу-бізі. І декілька людей казали мені: Слава, не чекай, це Гомін, просто принципові. До речі, вони помилилися, про це трохи пізніше. Інше не відмовляться, тому що звання, нагороди, різні плюшки, е, ну, їх можна втратити. А ще можуть мобілізувати е, музикантів та танцювальників. Ну, є як тиснути на цих виконавців. Тож, я написав тоді, що подивимось, для кого з них моральні цінності важливіші, ніж ціну, які їм пропонують, ну, щоб вони промовчали або прийняли участь. А далі почалося найцікавіше. Відреагував Квартал. Квартал дев'яносто п'ять вимушено відреагував на мій допис і реакцію суспільства. І якщо стисло, то вони не лише прибрали прізвища запрошених з свого, своєї, своєї афіші, це виглядає тепер отак, як бачите, порівняйте з тим, що було раніше, отак. Просто прибрали дизайн, супер, не сперечаюсь. Так от, а далі найцікавіше. Бо вони попросили, написали, що вони не хочуть наражати е, цих артистів, тому і прибрали на зайвий інформаційний тиск. А ще пишуть, що не дозволимо себе втягувати в політичні ігри або маніпуляції. Ми не маємо дотичності до жодних бізнесів наших акціонерів чи політичних процесів. Політичних процесів? <clears throat> От про останнє хочеться поговорити окремо. Давайте відверто. Квартал дев'яносто п'ять – це дуже талановитий професійний колектив. Якщо хтось каже, що це не так, це брехня. Визнавати треба. Вони талановиті, вони професійні. Вони створюють контент, який заходить натовпу. І, до речі, саме завдяки їх контенту Зеленський став президентом. Так от, вони можуть порахувати реакцію на реакцію натовпу, на кожен гег або скетч і досягнути потрібного результату. Потрібного тому, хто замовляє. І якщо на п'ятдесят відсотків має відношення Міндіч до цього колективу, то замовляти він може. Повноваження в нього такі є. Більше того, вся їх творчість побудована на політичних іграх і маніпуляціях, створення на цьому потрібного образу Володимиру Зеленському, їх вічного лідера та бізнес-партнера Тимура Міндіча, і, до речі, Шафіра, який теж є на цих плівках, допомогла шоумену стати президентом, який у підсумку а, готував країну до травневих шашликів, а не до повномасштабного вторгнення і оборони. А, до речі, це а, дало можливості йому стати президентом, а його друзям та бізнес-партнерам займатися корупцією. Що ми і бачимо завдяки Міндічгейту. Цікаво, чи пам'ятають в квартал дев'яносто п'ять, скільки членів їх колективу стали нардепами та прийшли у владу? Хто з них став головним помічником е- Зеленського, хто очолив ес бе у, хто став народним депутатом, хто пішов в які місця, а хто, до речі, займався темами і темочками. І хто де придбав нерухомість по всьому світу. Туреччина, Іспанія, Німеччина, Ізраїль. Ну, про це ж теж можна поговорити. До речі, не завдяки зароботаному в квартал дев'яносто п'ять, а завдяки іншому. Не вірите? Запитайте у Тимура Міндіча. Він сміливо відповість. До речі, і я можу нагадати і список, і місця, і інше. Бо список немалий. А результат, який країна отримала, всі бачать зараз. Отож. І ще трохи про політичні процеси і маніпуляції. Колектив, який побудував свою творчість саме на цьому, на маніпуляціях, на формуванні негативного політичного іміджу для політиків тих часів, який, ну, створив себе і своє ім'я на цьому, сьогодні намагається бути святіше за Папу Римського. Мені нагадати, як вони булили Парубія, чи от за його вади мови, чи може нагадати пісню «Горіла хата палала»? Ні, не треба. Можна інше нагадати. Багато чого ще. Це так, дрібнички, так? Просимо не втягувати в політичні маніпуляції. Ми бачимо, як не втягується квартал, і як красиво робить іронічний такі жартівливі номери на Зеленського, а порівняйте з тим, що вони робили раніше на попередників. До речі, якщо сьогодні дивитися на номери, які були тоді, і накладати на ситуацію, яка є зараз, то в мене відчуття, що оце в десяточку. Бо саме все, що вони казали, зараз відбувається в Україні. Ну і окремо розважає історія про те, що квартал не має дотичності до жодних бізнесів наших акціонерів. Так ви і є бізнес. Квартал дев'яносто п'ять, ви бізнес ваших акціонерів. Зеленського, Міндіча, Шафіра. Забули? Подивіться документи, які є навіть в відкритих джерелах на YouControl. До речі, ще один такий бізнес, який має відношення особисто до Міндіча, вже припинив свою роботу. Мова йде про Stadium Family. Чому? Бо нема більше бабла від Міндіча. Що вони написали, що вони повідомили? Family, привіт! Хочемо поговорити з вами ситуацію, яка сталася із співвласником нашого каналу. Ми займалися завжди виробництвом розважального контенту, не політичного, тому ці події не мають ніякого відношення до жодного, жодного з резидентів, сценаристів та технічної групи каналу. Наразі ми припиняємо роботу свого каналу на невизначений час. Вдячні кожному глядачу, який був з нами весь цей час. Кожне шоу несло тільки гумор та радість кожному підписнику. Дякуємо! Ну, супер! Суцільний позитив. Окрім декількох дрібниць. Міндіч втік, бабло не дає, і що сталося? Нема бабла від Міндіча, яке він заробляв, ну як заробляв, крав на схемах, і все, проект закінчився. То до чого вони не мають відношення? Вони існували за счет корупційних грошей. Якщо хтось це не розуміє, то от, будь ласка. А бабло він давав, до речі, вкраденого з енергоатомі та на інших проектах. Про що можна казати в таких моментах? І це був не альтруїзм, а чистий бізнес. Більше того, давайте відверто, Міндіч так формував сітку з правильних людей, які впливають на молодь і різні сфери та запускають правильні для влади меседжі. І це теж ще не все, але думаю, що поки й цього досить, щоб квартал дев'яносто п'ять іншим, ну, вистачило не розповідати нам казки про свою політичну цнотливість. Впевнений, що на найближчому шоу ми побачимо, справді впевнений, сценки та жарти про акціонерів квартал дев'яносто п'ять, бо треба ж кварталу хоч якось відреагувати, але це буде дуже м'яко, а не так, як це було, наприклад, про всіх попередніх президентів або депутатів. До речі, дуже хочеться побачити ще сценку на Задорожнього. Це той, який прийшов до Верховної Ради з івент-агенції «Квартал дев'яносто п'ять» і теж потрапив в корупційний скандал, отримав підозру в корупцію, що вимагав гроші з людей, які його обрали у прифронтовій Сумщині. Можна і про інших, можу перерахувати, там багато кого ще. І згадайте ще, як відмивалися гроші на Росії. Це теж непогана історія. Можете ще про діамантовий бізнес вашого співвласника розповісти. Ну, все ж таки, цікаві кейси, і поржати є чого. Але від тих жартів буде не дуже смішно тим, хто буде сидіти без світла, води, тепла через те, що акціонер «Квартал дев'яносто п'ять» та його організоване злочинне угруповання, про що повідомляє НАБУ, забили свій статевий орган на фактично захист, побудову захисту енергооб'єктів і цим полегшили рашистам завдання знищити енергогенерацію України. І сталося це також через корупцію друга та бізнес-партнера президента України Володимира Зеленського по кварталу дев'яносто п'ять, нового олігарха Тимура Міндіча. Уважно дивимось і слухаємо ці плівки. Так що там про дотичність до жодних бізнесів наших акціонерів чи політичних процесів? Ну, ще раз можна почути. Тому кожен актор, який приймає участь, кожен виконавець, кожен е, шоумен, зірка, не знаю, будь-хто з шоу-бізу, хто приймає участь у цьому шоу Міндіча, демонструє своє ставлення до нього. Ну, давайте відверто. Він же залишається власником цього а, проекту. Чи він вже переписав на Цукермана? Ну, чому ні? Чи до Шафіра, може ще на Ваню Баканова. І можу сказати вам, що І можу сказати вам, що а, це не останнє. Більше того, Міндічгейт тільки розгорається. А дальше буде ще значно більше. Попереду фортифікації, дрони, Нафтогаз. Тому не варто сподіватися, що за тиждень всі все забудуть, про що просто моляться, моляться сьогодні і в Офісі президента, і шоумени, які обслуговують його. Ніхто нічого не забуде. Так як раніше вже не буде, і сховатися за красивими словами не вийде. А це ще холоди не прийшли. І ще одне. Заява від квартала зрозуміла. Я їх, до речі, розумію, вони дійсно, ну, вони роблять те, що можуть. Але ж така цікава ситуація. Хто їм нагадив? Саме Міндіч. Дивіться, до всього, чого він доторкається, все перетворюється в лайно. І квартал, до речі, губить саме Міндіч, бо під його владою знаходиться вся ця тусовка. До речі, після того, як хор «Гомін» повідомив про відмову виступати на концерт «Квартал дев'яносто п'ять», про це заявила ще чергова виконавиця. На цей раз Кола. Е, вона написала: увагу, мого виступу на вечірньому кварталі шостого-сьомого грудня не буде. Добраніч. Це вона написала ще вчора. І це показує, що інститут репутації працює. І це ще не фінал. Тож в мене погані новини для Міндіча, Зеленського та «Квартал дев'яносто п'ять». Виконавці і зірки шоу-бізу України почали відмовлятися від участі в кварталі е, концерта, е, в концерті кварталу, вибачте, і виконавці е, кажуть, що ну, їм володіє на п'ятдесят відсотків Міндіч, вибачте, ми в цьому не приймаємо участь. Добрі люди мені вже повідомляють, що зірок українського шоу-бізу начебто просять публічно не говорити про це. Мов, не хочете приймати участь, гаразд, але тихо, будь ласка. Але суспільство вимагає позиції. Позиції публічно, і виконавці це дуже добре розуміють, як це буде бити по них у майбутньому. Тому не хочуть собою рятувати замазаних у Міндічгейті. Інститут репутації будується на подібному, на жаль, саме на подібному. Просто так він з'явитися не може. До речі, якщо коміки та блогери, які близькі до Офісу президента, думають відмовчатися і сподіваються, що все це закінчиться, марно, марно. І тому, що там чути від Раміни, Яновича, від цього журі Ліги сміху, від Левів на джипи та інших кумірів молоді? Дуже хочеться дізнатися їх думку з цього приводу. Ну, по Міндічгейту. Чи це інше? А напишіть в коментарях, хто ще повинен відреагувати, будь ласка, на цей скандал? Ну, чию думку ви хочете ще почути. І дуже цікаво, ну, з зірок шоу-бізу, з блогерів, з відомих е, виконавців, пишіть, це важливо. Ми зараз поговоримо і про це. Але головне, що ви всі небайдужі. І дякую вам за те, що ви пишете в коментарях, коментуєте, ставите вподобайки. Ваша підтримка справді потрібна каналу. Пишете, звідки ви дивитесь, і поширюєте відео. Це теж дуже важливо. Але головне, за що хочу вам подякувати, за те, що ви підтримуєте Зе Се У. Бо поки є Зе Се У, а не Міндічі, у України є майбутнє. Бо Зе Се У – це є запорука того, що у України є майбутнє. Міндіч – це запорука того, що у України майбутнього немає. Зараз Міндіч втік, а Зе Се У є. Тому донатьте на Зе Се У, допомагайте Зе Се У, приєднуйтесь до Зе Се У. І тоді все справді буде Україна. Дякую, що дивились. Па-па.